Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про одне дуже актуальне питання для військовослужбовців та військовозобов'язаних. Це діяльність військово-лікарських комісій. Які вони бувають, хто дає направлення на проходження військово-лікарської експертизи, які рішення приймають військово-лікарські комісії та порядок оскарження прийнятих військово-лікарською комісією рішень. Але перед тим, як дивитись дане відео, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал для того, щоб не пропускати в подальшому цікаві новини, і написати в коментарях, які теми, які стосуються ВЛК, ви хотіли б, щоб я для вас освітлив. Друзі, сьогодні я вам розповім лише про основні аспекти діяльності ВЛК, і якщо вам буде цікаво, якщо я побачу, що дійсно щодо цього відео є активність, то вже в подальших відео я буду розповідати вже більш детальніше про кожен аспект діяльності військово-лікарських комісій. Друзі, яке основне завдання військово-лікарських комісій? Основним завданням військово-лікарських комісій є проведення військово-лікарської експертизи з метою встановлення наступних обставин. Перше – це визначення ступеня придатності до військової служби військовослужбовців та військовозобов'язаних, придатність до навчання у військових вищих навчальних закладах і придатність до роботи за військовим фахом. Друге – це установлення причинного зв'язку захворювань, травм військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів. І третє – це медичний огляд до призовників, призовників, військовослужбовців, військовозобов'язаних, офіцерів запасу, резервістів і тих громадян, які приймаються на військову службу за контрактом, кандидатів на навчання у вищих військово-навчальних закладах та військових навчальних ліцеях і колишніх військовослужбовців. Друзі, коротко розповім вам, які бувають військово-лікарські комісії. Вони поділяються на два типи – це штатні та позаштатні. І якщо до штатних відносяться Центральна військово-лікарська комісія, ВЛК регіону, ВЛК евакуаційного пункту та ВЛК пересувної госпітальної бази. Штатні ВЛК комплектуються лікарями з клінічною підготовкою за наступними спеціальностями: це терапевт, хірург, невролог, психіатр, отоларинголог, офтальмолог і обов'язково ці спеціалісти мають досвід роботи у військових частинах та лікувальних закладах. І ще важливий нюанс – це те, що залучати Особовий склад штатних ВЛК для вирішення питань, які не пов'язані з військово-лікарською експертизою, забороняються, тобто вони не можуть приймати участь у будь-яких інших лікувальних заходах, які не стосуються здійснення військово-лікарської експертизи. І, друзі, ще бувають позаштатно діючі ВЛК, вони бувають як постійно діючі, так і тимчасово діючі. І якщо до постійно діючих відносяться госпітальні ВЛК, гарнізонні ВЛК, ВЛК високомобільних десантних військ, ВЛК військових комісаріатів, ВЛК територіальних центрів комплектування, то до позаштатно тимчасово діючих ВЛК належать ВЛК Вищого військово навчального закладу, ВЛК приймально-технічної комісії, ВЛК для медичного огляду особового складу підводних човнів і ще декілька ВЛК. Я думаю, що на цьому буде достатньо щодо того, які бувають ВЛК. Друзі, і поговоримо ще про те, за чиїм направленням або за чиїм розпорядженням здійснюється військово-лікарська експертиза відповідними ВЛК. По-перше, медичний огляд військовозобов'язаних у мирний час та під час мобілізації здійснюється за рішенням військового комісара відповідних військкоматів. І, друзі, військово-лікарська експертиза військовослужбовців здійснюється за рішенням прямого начальника від командира окремої частини, прокуратурою, судом, начальниками гарнізонів, штатних ВЛК, військово-лікувальних закладів за місцем лікування, військовими комендантами гарнізонів та військовими комісарами. І яких спеціалістів проходять під час проведення військово-лікарської експертизи? Перше – це хірург, потім іде терапевт, невропатолог, психіатр, окуліст, отороларинголог, стоматолог, дерматолог. За деякими, якщо є окремі медичні показання, ще можуть бути і додаткові лікарі інших спеціальностей. І так само обов'язково військовозобов'язаним та військовослужбовцям потрібно провести флюорографічне обстеження органів грудної клітки, загальний аналіз крові, визначаються група крові та резус-належність, ЕКГ і дослідження сечі. І тим особам, яким більше 40 років, обов'язково проводиться вимір внутрішнього тиску і здійснюється дослідження крові на цукор. Друзі, за наслідками здійснення медичного огляду військовозобов'язаного або військовослужбовця, відповідна ВЛК приймає рішення у вигляді постанови, яка оформлюється свідоцтвом про хворобу, довідкою військово-лікарської комісії, протоколом засідання військово-лікарської комісії з визначенням конкретного і причинного зв'язку захворювань, поранень, контузій, травм, каліцтв у колишнього військовослужбовця. Такі постанови штатних та позаштатних військово-лікарських комісій є обов'язковими до виконання військовозобов'язаними та військовослужбовцями. Далі. Такі постанови ВЛК приймаються колегіально більшістю голосів. І у разі, якщо хтось з членів комісії не згодний з думкою інших членів, їх окрема думка заноситься до протоколу засідання ВЛК. І взагалі, друзі, хочу ще зазначити, на підставі чого приймаються ці постанови ВЛК, це нормативні акти, це перше, розклад хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби. Далі йде пояснення щодо застосування статей розкладу хвороб. І третій нормативний акт – це таблиця додаткових вимог до стану здоров'я. Друзі, треба зазначити, що якщо військовослужбовець, який вважає, що в нього погіршився стан здоров'я після того, як він почав нести військову службу, він може звернутися до начальника своєї військової частини з відповідним рапортом про те, що в нього погіршився стан здоров'я і йому необхідно пройти додатковий медичний огляд, і його мають відправити на проходження військово-лікарської експертизи до відповідної ВЛК. Якщо начальник відмовляє йому у цьому, то військовослужбовець може оскаржити таку відмову як до начальника вищого по рангу, так і в судовому порядку. І, друзі, хочу зауважити, що постанови ВЛК, якщо військовослужбовець або військовозобов'язаний не погоджується із висновками, викладеними у постановах ВЛК, то такі постанови ВЛК можуть бути оскаржені відповідно або до Центральної військово-лікарської комісії, це так зване адміністративне оскарження, або може бути оскаржено напряму до суду в порядку адміністративного судочинства. Крім того, якщо військовослужбовець або військовозобов'язаний спочатку оскаржить до Центральної військово-лікарської комісії і буде незгодний також з рішенням Центральної військово-лікарської комісії, він все одно зможе оскаржити ці рішення як регіональної ВЛК, так і центральної до суду. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте йому лайк і обов'язково напишіть в коментарях, які саме аспекти діяльності ВЛК ви хотіли б від мене почути більш детально. Я можу розповісти про ці аспекти у наступних відео. До побачення!